Похід на ринок в Україні сьогодні – задоволення не з дешевих. З року в рік ціни на овочі коливаються залежно від сезону. Проте восени дві тисячі двадцять четвертого вартість городини сягнула рекордних показників. Чи не найбільше здорожчала картопля – на понад двісті відсотків впродовж року.
Нещодавно здивувалася, тому що дійсно там взяла собі такий мішечок картоплі і виявилось набагато дорожче, ніж це зазвичай коштує. Хоча я ну, дуже рідко звертаю, скільки я заплатила за картоплю, тому що це ми загалом сприймаємо як дуже такий доступний і дешевий продукт.
Серед лідерів подорожчання також і українські томати. Ціна за кілограм від ста гривень. До них доєдналися і огірки, які стали ледь не делікатесом цього сезону. За них вам доведеться віддати сто сорок гривень за кілограм. Суттєво підскочила в ціні білокачанна капуста – п'ятдесят гривень за кіло. Продавчиня Тетяна каже, вартість овочів зросла через рекордну спеку, яка трималася впродовж літа.
Літо було погане, люди працювати не хочуть, все дорого <laughs> і все. Орати, сіяти дорого. Помідор будемо літом їсти. <laughs> І все. А хто хоче тепер їсти, значить гроші має.
Продавці скаржаться, що покупців значно поменшало. Ужгородці кажуть, вибір овочів хороший, але ціни кусаються.
На картоплю, на капусту, особливо цибуля. Саме необхідне те, що треба людині. Маю щастя, що мені діти допомагають. На мою пенсію я би була без овочів.
А на овочі так само виросло. От, наприклад, кілограм капусти сто гривень.
Це тепер, може, тиждень тому назад змінилися ці ціни. Бо я якраз на капусту прийшла.
А, то я сюди часто не ходжу, то я не знаю, але ціни виросли. Картошка, капуста, морковка. То, що треба. Бо мало вдома сільське господарство все-таки є, то мало на тому економію.
Я не дуже, я пенсіонерка, та такі дорогі не купляю <laughs> овочі. Закладування я собі зробила на зиму в банки.
Згідно з дослідженням порталу Мінфін, станом на кінець жовтня ціни на овочі суттєво зросли по всій країні. Проте експерти попереджають, ціна на улюблену городину ще не сягнула свого піку та продовжить неприємно дивувати споживачів. За прогнозами науковців Інституту аграрної економіки, у листопаді очікується здорожчання овочів ще на п'ятнадцять відсотків.